Всім привіт! Як ви просили, сьогодні показую вам залишок виробів з польським бурштином. В наявності лишилась навіть менше, ніж третя часть виробів, але тут є дуже гідні модельки, тому хочу вам ще раз їх показати. Почнемо ось з такої гарної модельки, вона буде під номером 1. Хочу нагадати, дівчата, що це вироби від польського майстра, повністю ручні роботи, неперевершені оправи та дуже гарний бурштин. Вироби ексклюзивні, іншої такої самої каблучки не буде, лише може бути схожа. Вироби у нас йдуть з пробами 925, але без бірок, оскільки це, повторюсь, ручна робота. Я зробила ось такі саморобні, щоб тут була вказана вага та розміри. І ще великий плюс цих виробів: майже в усіх каблучках можна регулювати розмір. Наприклад, ця йде в 16,5 розмірі, можна розігнути до потрібного вам. Вона під номером 1, вага 17 грам. Розміри каблучки 3,7 на 2,5 см. Тут є легенька позолота, така майже непомітна, але вона тут дуже підкреслює сам бурштин, гарно поєднується. Зі зворотньої сторони подивіться, яка краса, шинка дуже гарна. Тут є ще ларимар, далі покажу ще дві модельки, там будуть інші камінці. Дуже красиво. Ще дівчата питали, чи можна під замовлення зробити якусь прикрасу. Дівчата, з цим поки що є труднощі. В жовтні я буду їхати до цього майстра, і я зробила невеличке передзамовлення на вироби більш дрібні, хто просив. Але є один нюанс, а саме однієї моделі потрібно замовити не менше 5 штук. Це не дуже зручно, тому що одна каблучка буде по замовленню, а інші 4 будуть просто лежати. Це, можна сказати, мертві гроші, тому поки що працюємо з наявністю. Я буду враховувати ваші побажання і по можливості брати з наявності. Можливо, ми домовимося в цей раз і нам зможуть робити з меншою кількістю виробів, але це, повторюсь, трошки пізніше. Дивіться, вартість такої каблучки 4745 гривень, 130 доларів. Хочу ще раз підкреслити, що тут 17 грам срібла і неймовірні просто вставки. Плюс ручна робота, тобто ціна досить така адекватна. Також з цієї колекції є ось така неймовірна каблучка під номером 2, вага в неї 15 грам, 2,2 на 2,8 см розмір. Другою вставкою тут є ось такий гарний аметист насичений. Розмір також 16,5 і можна регулювати. Також є легенька позолота, її майже-майже не видно. Ця колекція йде більш дорога, ніж просто вироби з янтарем, оскільки тут є інші вставки, і тут більше срібла, ніж в звичайних моделях. Неймовірна просто каблучка, зверніть на неї увагу. Вартість 4300 гривень, 118 доларів. Так, дівчата, і ще одна неймовірна прикраса, підвіска під номером 3 за вагою 20 грам. Друга вставка також аметист і досить таки великий, подивіться. Сам бурштин дуже цікавого кольору. І, звісно, оправа. Таке вушко досить велике.
Насправді через екран неможливо передати всю велич такої прикраси. Ну, дуже красиво. За розміром вона 2,9 на 5,3 см. Вартість 6020 гривень, 165 доларів. Так, дивимось наступну модельку, вона має номер 8, за вагою 9 грам, розмір бурштину 3,8 на 2,2 см. Тут розмір зроблений 19, можна зменшити, можна збільшити. Коньячного кольору бурштин, класична така вставка, але дуже-дуже красива. Вартість 1750 гривень, 48 доларів. Одразу випереджу ваші питання. Звісно, це натуральний балтійський бурштин. Видобувається в місті Гданськ, де й робляться ці гарні прикраси. Далі в наявності каблучка під номером 9, вага 15,3 грами, розмір тут 17,5, також можна регулювати. Дуже класний насичений колір. Розмір 4,1 на 5 см. Така ось тут хвиля з бурштину вийшла. Клас. Така досить широка шинка. Вартість 3500 гривень, 96 доларів. Одразу покажу ще декілька прикрас з таким кольором. Каблучка під номером 72, за вагою вона 9,3 грами, розмір тут 18, також можна регулювати. Також є дві ось такі кульки, одна в позолоті, інша в оксидуванні, або в чорному родії, напевне, не знаю. Розмір вставки 2,4 на 2 см, за висотою 1 см. І вартість 1825 гривень, 50 доларів. Також з таким бурштином залишилось декілька підвісок. Перша під номером 14, 10 грам, 2,5 на 4 см. Нічого зайвого, класична оправа, таке вушко. Можна одразу сюди жгутик додати каучуковий. Вартість 1970 гривень, 54 долари. Так, наступна підвісочка під номером 46, вага 7,70, розмір 1,7 на 4,5 см. Ближче показую оправу.
Вартість 1535 гривень 42 долари. І остання підвіска з таким кольором вставки 80, 9,4 грами вага, 2,4 на 4 см розмір. Також цікава модель, вушко. Вартість 1825 гривень 50 доларів. Так, далі залишились в наявності два ось таких браслетики, це під номером 40, цей 41. Це однакові моделі, просто тут лише коньячний бурштин, а тут мікс. Довжина в них 18 см, плюс ось такий ланцюжок для регулювання на 3 см. Тобто до 21 см довжина. Також неймовірна просто краса, застібки тут карабін. За вагою вони 15,3 грами. Діаметр бурштину 1,1 см. І ось так виглядають на ручці. До цих браслетів можу вам запропонувати сережки, ось такі лишились на гвіздочках, далі їх покажу. І ще є підвіска, ось така. В цілому може бути комплектом. Вартість цих браслетів 2995 гривень 82 долари. Одразу показую ці сережки, вони під номером 35, вага 5,90, діаметр тут 1,5 см і висота сережок 2,8 см. Вони йдуть на гвіздках. Чомусь багато хто боїться цієї застібки, але все дарма, тут можна регулювати довжину штифта, тому це дуже зручно. І з такою застібкою сережки стають автоматично трошки легшими. Тому я вважаю, що це абсолютно не перепона. Зі зворотнього боку. Вартість сережок 1170 гривень 32 долари. І підвіска під номером 36, 5,30 грам вага. Дивіться, тут дуже такий маленький отвір під ланцюжок. Я маю декілька варіантів, але вони лише на 40-45 см. Якщо вам підійде, я можу вам одразу надіслати і ланцюжок до цієї підвіски. Вартість в неї 1025 гривень 28 доларів. Так, наступна каблучка під номером 68 за вагою 9,60, розмір 1,8 на 2 см, висота 1 см. Так, тут у нас 19 розмір, також є можливість регулювати. І тут дуже цікавий бурштин, він асиметричний. З одного боку ось такий, а тут вгору пішов. Дуже красивий тут колір, дивіться. Зі зворотнього боку. Вартість каблучки 1900 гривень 52 долари. Далі в наявності ось така краса залишилась, каблучка номер 70, 12,30 грамів, розмір 1,8 на 2,3 см і 1,5 см висота. Тут у нас стоїть бурштин в огранюванні, це окрема колекція, на неї прайс також трошки вищий, ніж на звичайний бурштин. Виглядає також неймовірно, дивіться.
Розмір тут йде 17 і також можна регулювати. Зі зворотнього боку. Вартість 3470 гривень, 95 доларів. Так, наступна каблучка номер 48, вага 16,30 грам, 3,8 на 2,5 см розмір, висота 2,3 см. Це остання така крупненька каблучка, дуже також цікавої форми бурштин. Дивіться ближче, яка краса там всередині. Вартість 4560 гривень, 125 доларів. Також лишився в наявності браслетик номер 65, вага 19,90 грам, розмір вставки 3 на 3,3 см. Ось так виглядає на ручці. В мене рука 15 см, на мене він великий. Але тут можна його трошечки піджати або носити вище по руці. Тобто конкретного розміру, на який підійде браслет, немає, все залежить від того, як ви будете носити. Так, дивіться поближче. Вартість браслету 3835 гривень, 105 доларів. Далі в наявності лишилось дуже класне кольє під номером 86. Вага в нього 14,3 грами, 2,8 на 4,7 см розмір підвіски самої. Підвіска йде на ось такому шкіряному жгутику, цікавий дуже колір, такий він сіро-зелений, я би сказала. Півпрозорий такий бурштин. Дивіться, сам жгутик тут 45-48 см регулюється довжина, плюс підвіска 4,7, тобто 50-52 см загальна довжина виходить. Вартість 2780 гривень, 76 доларів. Далі залишилось в наявності неймовірне кольє під номером 18. Вага в нього 29 грам. Довжина тут регулюється 43-48 см, плюс сама підвіска. Розмір вставки 3,2 на 3,5 см. Такі ось тут ланки. На руці не дуже вдало виглядає, в житті краще. Застібка карабін. Вартість 5475 гривень, 150 доларів. Далі лишились в наявності три каблучки з квітками. Вони йдуть в позолоті за номерами 28, 29 і 30. Номер 28 3,5 грами і 29 30 3,4. Вони здаються однаковими, але бурштин все одно відрізняється. Тут більш такий мутний, тут більш прозорий, наприклад. А розміри тут також можна регулювати, початкові йдуть 16,5-17 приблизно.
Дивіться, під номером 28 вартість 1060 гривень, 29 доларів. І ці 1025 гривень, 28 доларів. Далі в наявності є ось такі підвіски, номер 74 і 75, за вагою вони 4,60. Розмір 1,5 на 3,2 см. Тут відрізняється лише бурштин, все інше однакове. Вартість 875 гривень, 24 долари. Далі лишились в наявності дві ось такі цікаві підвіски з міксом. Почнемо з номера 63 за вагою 9,1 грам, розмір 2,8 на 5,2 см. Ось таке вушко, коньячний бурштин та ось такий зелений. А зелений колір утворюється за рахунок спеціального покриття зі зворотнього боку. Якщо ви хочете, ви можете навіть його зняти. Одна моя клієнтка з цим впоралась, нанесла спиртовий розчин і воно розчинилось. Але багато хто любить саме такий колір, він дуже красивий. Якщо покриття прибрати, то буде такий золотистий насичений колір. Вартість підвіски 1790 гривень, 49 доларів. І така підвіска, номер в неї 77, за вагою 10 грам, 2,5 на 5 см. Таке ж поєднання кольорів. Вартість 1935 гривень, 53 долари. Так, далі, дівчата, з метеликів залишилась підвіска номер 59 за вагою 4,2 грами, 4,3 на 3 см з коньячним бурштином. Хто запитував метеликів, я наступного разу їх замовлю побільше, щоб всім вистачило, але поки лише це є. Вартість 1095 гривень, 30 доларів. Далі залишився ось такий мініатюрний комплект з зірочками, номер в нього 54. Каблучка в наявності у розмірі 17,2, підходить і на 17, і на 17,5, хто як любить носити. Сережки 1,4 грами на гвіздках. І каблучка 1,7 грама. Вартість комплекту 800 гривень, 22 долари. Так, далі в наявності ось такий браслетик з літаком. Довжина тут 17-20 см, регулюється. Чомусь я не дала йому порядковий номер, тому просто літачок. За вагою 3,5 грами. Застібка карабін. Зелений бурштин також з підложкою.
Ось так на ручці виглядає. Вартість браслету 620 гривень, 17 доларів. І ще є два ось такі браслетики, коньяк та зелений. Максимальна довжина тут 20 см, мінімального розміру немає, тому що можна в будь-яку ланку застібнути. Номер цих браслетиків 85, за вагою 2,5 грами. І вартість 475 гривень, 13 доларів. Далі ось така цікава підвіска залишилась під номером 76, 3,40 грами вага, 1,6 на 3 см. Така ось деталька з пазлу. Зелений бурштин, вушко. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі в наявності підвіска рука Фатими або хамса, хто як називає. Номер в неї 20, за вагою 2 грами. Коньячний бурштин. Вартість 550 гривень, 15 доларів. І останнє, що подивимось, хрестик під номером 22, за вагою він 2,6 грами, 1,5 на 2,8 см розмір. Вушко. І вартість 695 гривень, 19 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!